Сьогодні понеділок, а це означає, що знов всю неділю буду вас задовбувати своїми сторіс. Як каже Зубарев, розпаковка. Купили нову драбину. Це Мудлі, Китай, але чим вона крута? Тим, що вона телескопічна та може розкладатись до 8 метрів. Якщо розкласти її на 180 градусів, вона буде довжиною 8,2 метри. Ось. В зібраному стані буквою А під 45 градусів вона 4,2 метри роздвигається. Так що це буде дуже корисна та крута річ в нашому господарстві. Ось. Сьогодні покажу, як вона в роботі та наскільки вона нам буде допомагати на наших об'єктах. Так що слідкуйте.